Доброго дня! Я головний спеціаліст служби у справах дітей Ічнянської міської ради. Хочу нагадати батькам, які планують відпочинок своїх дітей за кордоном, про особливості виїзду за межі України дітей, які досягли 16-річного віку. Шановні батьки, наближається пора відпочинку наших діточок, а саме довгоочікувані літні канікули. Діти, які не досягли 16-річного віку, перетинають кордон у супроводі одного з батьків на підставі свідоцтва про народження дитини, закордонного паспорта дитини та без нотаріальної згоди другого з батьків, інших родичів, це можуть бути баба, дід, повнолітній брат, сестра, мачуха або відчим, на підставі свідоцтва про народження дитини, закордонного паспорта дитини та обов'язкового документа, який підтверджує наявність родинних зв'язків. Також за бажанням батьків, щоб уникнути проблем на кордоні, на підставі письмової заяви одного з батьків, завіреної органом опіки та піклування. У супроводі третіх осіб, які не відносяться до родинних зв'язків, здійснюється на підставі свідоцтва про народження дитини, закордонного паспорта дитини та обов'язкової заяви одного з батьків, завіреної органом опіки та піклування. Діти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, перетинають кордон з обов'язкового дозволу служби у справах дітей. Для отримання заяви на перетин кордону у супроводі третіх осіб ви повинні звернутися до служби у справах дітей Ічнянської міської ради з наступними документами. Мати або батько – це копія паспорта громадянина України, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера та витяг з реєстру територіальної громади про місце реєстрації. Заява пишеться особисто у службі у справах дітей Ічнянської міської ради з обов'язковим зазначенням конкретної країни, до якої перетинає кордон дитина, та терміну перебування дитини в тій країні. Документи дитини, які подаються до служби у справах дітей, це копія закордонного паспорта, копія свідоцтва про народження дитини, копія витягу з реєстру територіальної громади про місце реєстрації дитини. Документи супроводжуючі – це копія закордонного паспорта, копія паспорта громадянина України та копія витягу з реєстру територіальної громади про місце реєстрації супроводжуючого. Правила перетину кордону можуть змінюватись, тому у разі сумнівів та отримання найактуальнішої інформації можна звернутися на гарячу лінію Державної прикордонної служби України за номерами, які ви бачите на екрані.
Для більш розширеної інформації, яка вас цікавить, ви можете звернутися до служби справа дітей Ічнянської міської ради. Ми знаходимося на другому поверсі Ічнянської міської ради, кабінет номер 11, площа Тараса Шевченка, 1. Дякую за увагу.